Як створити собі гарний настрій? Наприклад, можна так, як ми з моїми ученицями, намалювати чудову картину найяскравішою квіткою – це мак. Для цього ми використовували пензлі, а ще мастихин. Подивіться, які пелюстки вийшли, дуже гарні, об'ємні. А потім ми малювали чарівні червоні туфельки на дуже високих підборах. Картина вийшла дуже жіночна, в кожної трохи по-своєму, але це дуже чудово. Ви можете спостерігати за процесом і за результатом нашої творчої зустрічі. А зараз ви побачите, які красиві картини в нас вийшли. Ось саме вони. Це справжня насолода дивитись на таку картину в себе вдома.